Командою Олександра Капшученка. Успіх через переможний камбек проти КРХ Бінотел мав колектив Інтер Київ 2 5-3. Той матч завершився. Ну а зараз, друзі, 1-0 на користь номінальних гостей. Забиває Лідерс. Третя хвилина, Анатолій Веремчук. Гол заходить, друзі, на шостій хвилині. Другий м'яч від Лідерс. І ось тут уже Іван Висоцький дає. Онищук намагається вириватися на страже. І фол зафіксовано, друзі. Буде жовта картка для Череватенка, другого номера Інтер Київ 2. Володимир Вітюк спробує зі штрафного відзначитися, друзі. По поперечині випис. Видає до Карний. Виходить Логоша. І його вкидання на Капшученка. Далі Кепкал. Бровкою держить простріл. Простріли. Друзі, Олег Бондарчук на 10-й хвилині на самому екваторі першого тайму. Відкатав нині один м'яч для команди. Вітюк для нього момент.
Наліво Куликов. Пащенко. Пащенко пробиває під поперек. Гол Інтер, друзі. Зі стандарту Капшученко віддає Череватенко. 2-2. 2-2, 16 хвилина. Вітюк. І знову кіпер на місці. Череватенко тут крадає його суперник Висоцький. Далі Коваленко, далі Коваленко, друзі. Здорово виконує Ярослав Коваленко повз голкіпера. Кепкал. Не, проходить лівіше на Куликова, Висоцький. От він проходить Бориса Кепкала один в один. Далі продовжує Вітюк. Момент, Вітюк вийшов. Вітюк через пас на Анатолію. І Веремчук вражає ворота. Гандикапу плюс 2 повернувся до ФК Лідерс на 23-й. Веремчук. Трьох. До лівої бровки. Вітюк входить до Карни, кладе голкіпера і забиває ще один свій класний гол. Стартом цієї кампанії, друзі, Володимир Вітюк. П'ятий м'яч. Висоцький іде центром. Простріл від Пономаренка. Висоцький виходить, Лугошу. Дається майнути втриматися з м'ячем, друзі. Висоцький. Гол від Івана. 32 хвилина, шостий м'яч від колективу Лідерс. Іван Висоцький. На автор цього. Пащенко. Простріл, момент. Пащенко з лівої.
Вітюк. Вітюк. Друзі, спокійно реалізує цей момент. Гол від Володимира. Сьомий м'яч від Лідерс. Плюс відкладений фол для ФК Інтер. Простріл. Момент і ніякого спротиву нема, друзі. У Бориса Кепкала він замикається. Прострільний пас від Вернигори.
Встречайте! Его! Его!
Остання атака від Інтер Київ 2 у цій зустрічі. Пащенко. Капшученко в дотик. Грає Євгеній Самілик. Євгеній Самілик повз кіпера не вдається. Ну а добивання, друзі, приходить від Тимофія Пащенка. Сьогодні команди 4-7 завершують. Четвертий гол Інтера забиває Пащенко. Інтера забиває Пащенко. Але витяга за Лідерс 7-4.